Tesla пропонує посперечатися на трильйон доларів, що це щось більше, ніж просто автомобілі. Електромобільна революція, гонка титанів і нові правила гри. Автомобільний світ стоїть на порозі трансформації. Не просто еволюції, а справжньої революції, рушійною силою якої є електрифікація. І якщо раніше ця тенденція здавалася віддаленим майбутнім, то сьогодні вона відчувається як неминучість, що змінює правила гри для всіх учасників ринку. У цій статті я спробую проаналізувати ключові фактори, що визначають траєкторію розвитку електромобільної індустрії, і поділитися своїми міркуваннями про те, хто вийде переможцями в цій гонці титанів. Tesla більше, ніж просто автомобілі, виклик існуючому порядку. Ілон Маск і Tesla давно перестали бути просто виробником електромобілів. Це символ технологічного прогресу, інновацій та амбіцій, що кидають виклик усталеному порядку в автомобільній індустрії. Їхня пропозиція зробити ставку на трильйон доларів, що Tesla – це більше, ніж просто автомобілі, звучить нахабно, але в ньому є зерно істини. Tesla не просто створює електромобілі, вона формує екосистему, що включає зарядну інфраструктуру, програмне забезпечення, енергетичні рішення і навіть космічні програми. Ця комплексність дозволяє компанії контролювати весь ланцюжок створення цінності і пропонувати споживачам унікальний досвід. Особистий досвід: я пам'ятаю, як ще кілька років тому електромобілі здавалися екзотикою. Сьогодні ж, спостерігаючи за зростанням популярності Tesla та інших виробників, стає очевидно, що майбутнє за електрикою. Повернення федеральної підтримки, шанс на заправні станції. Недавнє відновлення фінансування зарядної інфраструктури в США після шестимісячної перерви – це значущий крок вперед. Але що це означає для традиційних заправних станцій? Я думаю, що тут відкривається цікава можливість. Замість того, щоб сприймати електрифікацію як загрозу, оператори заправних станцій можуть адаптуватися і перетворитися на мультиенергетичні хаби, пропонуючи зарядку для електромобілів поряд з традиційним паливом. Це дозволить їм зберегти свою клієнтську базу і залишатися актуальними в мінливому світі. Китайський виклик, амбіції, супутники та нова ера домінування. Агресивні інвестиції Китаю в автомобільну промисловість, включаючи запуск власних супутників компанією Geely, це серйозний сигнал для всього світу. Китайські автовиробники не просто наздоганяють лідерів ринку, вони прагнуть до домінування. Їх амбіції підкріплені державною підтримкою і величезним внутрішнім ринком.
У цій ситуації американським і європейським компаніям необхідно адаптуватися і шукати нові шляхи для збереження конкурентоспроможності. Ford проти Китаю – революція у виробництві. Рішення Ford радикально переосмислити виробництво електромобілів – це пряма реакція на виклик, кинутий китайськими конкурентами. Інвестиції в нові технології та процеси можуть дати американському автовиробнику шанс наздогнати і навіть обігнати лідерів ринку. Але для цього буде потрібно не тільки фінансова підтримка, а й готовність до радикальних змін в корпоративній культурі та управлінні. Ринок вживаних електромобілів – вікно можливостей. Зараз найкращий час для покупки вживаного електромобіля. Зниження цін на нові моделі і зростання пропозиції на вторинному ринку відкривають вікно можливостей для тих, хто хоче заощадити. Але при цьому необхідно враховувати особливості експлуатації електромобілів і уважно перевіряти стан батареї. Використання спеціальних інструментів і консультації з експертами допоможуть уникнути неприємних сюрпризів. Штучний інтелект в автомобільній індустрії, Doge і Switrys. Використання штучного інтелекту для оптимізації регулювання та аналізу нормативних актів – це цікавий тренд, який може суттєво вплинути на розвиток автомобільної індустрії. Інструмент Switrys, створений студентом UChicago, демонструє потенціал штучного інтелекту для зменшення бюрократії та стимулювання інновацій. Але при цьому необхідно враховувати етичні та юридичні аспекти використання штучного інтелекту в державному управлінні. Космічні програми та автомобільна промисловість – синергія майбутнього. Взаємозв'язок між космічними програмами та автомобільною індустрією стає все більш очевидним. Розробка нових технологій для космічних апаратів може бути застосована для створення більш ефективних і безпечних електромобілів. І навпаки, досвід створення електромобілів може бути використаний для розробки нових космічних апаратів. У цій синергії майбутнього криється величезний потенціал для інновацій. SpaceX Starship – успішний випробувальний політ, крок до освоєння космосу. Успішний випробувальний політ SpaceX Starship – це значне досягнення, яке наближає людство до освоєння космосу. Розробка нових космічних апаратів вимагає передових технологій та інженерних рішень, які можуть бути застосовані і в автомобільній промисловості. Регулювання приватних космічних станцій, нові правила гри. Перегляд правил для розробників приватних космічних станцій НАСА є важливим кроком до створення стійкої космічної екосистеми. Необхідність контролю за використанням космічного простору і захисту інтересів всіх учасників ринку вимагає розробки чітких і справедливих правил.
Apple, OpenAI та xAI – битва за рейтинг App Store. Позов xAI проти Apple і OpenAI – це ілюстрація боротьби за лідерство в сфері штучного інтелекту. Контроль рейтингу в App Store може суттєво вплинути на популярність та успіх додатків. Цей випадок підкреслює важливість прозорості та справедливості в цифровій економіці. Lamborghini, Polestar і BYD – виживання в пеклі сучасного автомобільного світу. Успіх в сучасній автомобільній індустрії вимагає не тільки інновацій і технологій, але й гнучкості, адаптивності і готовності до радикальних змін. Lamborghini, Polestar і BYD – це компанії, які зіткнулися з серйозними викликами, але зуміли знайти свій шлях до виживання. Їх досвід може бути корисним для інших учасників ринку. Висновок: електромобільна революція – це лише початок. Електромобільна революція – це не просто зміна в автомобільній індустрії, це фундаментальний зсув у світовій економіці і технологічному прогресі. У цій гонці титанів переможцями стануть ті, хто зможе адаптуватися до мінливих умов, інвестувати в інновації та пропонувати споживачам унікальні рішення. Майбутнє за електрикою, і ті, хто це усвідомлює, зможуть зайняти лідируючі позиції на ринку. Особисто я вважаю, що найцікавіше в цій трансформації ще попереду.